А у меня барабан.
Эрик, ко мне.
Що ти йому зробив? В глаз ударив?
Ні, нічого.
Сюда иди.
Він мене перший за косу взяв.
А? Схватив за коси тобі, коли боролися. В азарті боротьби. Розумієш?
Він перший.
Він, ну, він перший, але він дужче хотів виграти, розумієш?
Он меня вот так
Він не через те, що тебе не любить, чи щось ти не товариш. Ви ж товариші, ви вместе постійно дурієте, мене з ума сводите. А? Да? А, але заборолись же ж, азарт є, правильно? Іди сюди.
А если бы
Ви молодці, сьогодні гарно тренуйся, розумієш?
Вот так,
Плакати не треба. Поплакав і все, прийшло, далі тренуйся.
вот так тебя вот, вот этой косточкой
Тигр, а ну сделай так. Вмієш що так робити? Це не так, це конфетка. А як тигр, отак. Ну. Ні, не вмієш? Я тебе навчу. <laughs>